Так склалося еволюційно, що рух нерозривно пов'язаний із самим життям. Патофізіолог, генетик, завідувач відділу загальної та молекулярної патофізіології Інституту фізіології імені Богомольця Віктор Досенко пояснює, команди для м'язів ідуть з мозку, тобто мозок керує, але скорочення м'язів і рухи забезпечують формування мозку. Фізичні вправи також стимулюють ріст нових судин, призводять до утворення нових еритроцитів. У результаті більше кисню приходить до мозку. Рух для дітей – це їхня здорова психіка. Головний лікар Київського міського центру здоров'я, кандидат медичних наук Отто Стойка наголошує, особливо школярів та дошкільнят. Діти формуються в русі. У них покращується увага, вони можуть краще зосереджуватись, відсутність руху може призвести до нервових зривів. Сьогодні я презентую вам засіб, який допомагає мені інтегрувати пізнавальну і рухову діяльність дитини навіть в умовах дистанційного здобуття освіти. Я Олена Смирна, вихователь закладу дошкільної освіти двісті п'ять «Світлиця». Вже кілька років поспіль досліджую проблему інтеграції пізнавальної та рухової діяльності, тож можу поділитись з вами рецептом, як зробити освітній процес активним. У сучасному суспільстві особливої актуальності набуває проблема виховання здорової нації. Вона зумовлена стійкими тенденціями погіршення здоров'я молодого покоління та зниження рівня фізичної підготовки. Ці негативні явища значною мірою пов'язують із недостатньою руховою активністю дітей. Дані досліджень свідчать, що лише тринадцять відсотків громадян України мають необхідний фізіологічно обумовлений рівень рухової активності. Тим часом, як у країнах Є С це сорок-шістдесят відсотків, у Японії це сімдесят-вісімдесят відсотків. Кількість та якість, якість рухів дітей дошкільного та шкільного віку суттєво знижено у порівнянні з дитинством покоління батьків сучасних дітей. Великий вибір гаджетів, доступність їх для дітей призводить до малорухливого способу життя. Відомо, що малорухливий спосіб життя є част-, частою причиною ожиріння та надлишкової маси тіла, що призводить до цукрового діабету та розвитку серцево-судинних захворювань у майбутньому. За даними Міністерства охорони здоров'я України, в початковій школі рухова активність дітей у порівнянні з дошкільним скорочується на п'ятдесят відсотків. Метою дошкільної освіти є забезпечення цілісного розвитку дитини, її фізичний, інтелектуальний і творчих здібностей шляхом виховання, навчання, соціалізації та формування необхідних життєвих навичок. Рухова діяльність є двигуном для інтелектуального розвитку. Вона активізує роботу органів чуття, сприяє розвитку системи аналізаторів, мовлення, формуванню розумових дій.
Рухаючись, дитина вчиться пізнавати природне та соціальне довкілля. У цей час формується її світогляд. Спеціально організовані види навчально-пізнавальної діяльності дозволяють реалізувати завдання освітньої програми. Зазвичай їх організовують за столами, на стільчиках, на килимках. Таким чином, діти тривалий час знаходяться в положенні сидячи, що впливає на швидку перевтому, зниження уваги та інтересу, а як наслідок ефективності тієї чи іншої форми взаємодії педагога з дітьми. Запобігти втомі, пов'язаній з активною розумовою діяльністю дітей та тривалим відпочинком, допомагають малі форми активного відпочинку – це фізкультурні паузи та фізхвилинки. Провідна педагогічна ідея розробки полягає у створенні додаткових умов для підвищення рухової та пізнавальної активності дошкільників під час спеціально організованих видів навчально-пізнавальної діяльності через інтеграцію розвивальних та рухових завдань в процесі організації малих форм активного відпочинку, фізпауз, ігор малої рухливості і безпосередньо під час навчально-пізнавальної діяльності. Є десять принципів у проєктуванні та створенні килимків як елемента предметного розвивального середовища. Перший – це враховуйте вік вихованців. При виборі тем для ігор, завдань та обладнання беріть до уваги потреби дітей різного віку, а також орієнтуйтесь на сенситивні періоди. Друге – це розвивальна спрямованість. Орієнтуйтесь на особистісний підхід і творчий розвиток дитини. Третє – це розширення та вдосконалення. Важливо урізноманітнювати можливості для якісного навчання дитини. Необхідно максимально збагачувати діяльність дитини в середовищі, задовольняти потреби її розвитку. Четверте – це поєднання різних видів діяльності, таких як спілкування, гра, пізнавально-пошукова та рухова діяльність. П'яте – це функціональність. Наше завдання є підлаштувати елементи килимків до освітніх цілей і програми. Вони мають відповідати вимогам: практичність у використанні, мобільність, варіабільність. Шосте – діалог та співпраця. Просторе розміщення килимків має сприяти співтворчості та спілкуванню однолітків між собою та дорослим. Сьоме – динамічність. Килимки мобільні для того, щоб його можна було легко змінювати та вдосконалювати. Восьме – активність. Інструмент спонукає до активного розвитку та дозвілля дітей, взаємодії з його наповненням. Дев'яте – це естетичність. Потрібно орієнтуватись на загальні канони естетичної організації предметного середовища. І десяте – це безпека. Слід використовувати безпечні та екологічні матеріали.
Перевагою розумних килимків є їх мобільність, універсальність і динамічність. Важливо, що цей інструмент можна використовувати не тільки для малих форм активного відпочинку, а й для активації розумової діяльності, закріплення, узагальнення та систематизації навчального матеріалу. Хочу наголосити, що пріоритетним є пізнавальне ігрове завдання, рухове – це додаткова умова. Кожне ігрове завдання диференційоване, має чітку і коротку інструкцію. Педагог залишає місце для творчості дитини в ускладненні до гри. Агентність дитини у грі забезпечується тим, що дитина має право висловити свою думку. Її чує педагог та інші учасники групи, або виконати уподобаний рух. Оскільки інструмент охоплює широке коло освітніх напрямів, то маємо змогу сприяти формуванню ряду компетентностей: ігрова, логіко-математична, сенсорно-пізнавальна, рухова, соціально-громадянська. Розумні килимки – це килимки, які виготовлені з тканин, які не ковзаються. Їх можна використовувати під час різних спеціально організованих видів діяльності та в період між заняттями. Ігрові вправи та завдання активізують розумову діяльність дитини, закріплюючи раніше отримані знання за освітніми напрямами. Дитина в сенсорно-пізнавальному просторі – це колір, лічба, форма, величина, площині та об'єми геометричні фігури. Мовлення дитини – це переповідання казок, оповідань, складання невеличких розповідей, також розвиток особистість дитини, розвиток фізичних якостей, швидкості реакції, спритності, координації рухів, витримки, навичок просторової орієнтації. Дитина у соціумі, засвоєння соціальних норм і правил поведінки, формування партнерської взаємодії дітей, педагога з дітьми через включеність вихователя у запропоновану діяльність на рівні з дітьми. Їх розміщення дає змогу дітям переміщатися у просторі групового приміщення. Які результати очікуємо? Сформовані рухові навички дошкільників, підвищення рухової активності, залучення батьків до розвитку рухових навичок дошкільників в умовах сім'ї, сформованість знань та відпрацювання навичок відповідно до базового компоненту дошкільної освіти, удосконалення інформаційно-комунікативної компетентності педагога, поповнення картотеки пізнавальних ігор та завдань за освітніми напрямами, розробка віртуальних розумних килимків для дітей молодшого дошкільного віку. У розробці представлено десять ігрових килимків з описом вправ та завдань ігрового спрямування для кожної вікової групи – молодшого, середнього і старшого дошкільного віку. Методичні рекомендації щодо їх проведення, рекомендації щодо виготовлення килимків.
Сьогодні працюю над розробкою віртуальних килимків для дітей молодшого дошкільного віку. Їх можна знайти на корпоративному YouTube-каналі «СвітлицяMedia» в окремому плейлисті. Результативність впровадження розробки – це підвищення пізнавальної активності дітей під час спеціально організованих видів освітньої діяльності. Також це продуктивність мисленнєвої діяльності, легкість і швидкість засвоєння дітьми нової інформації і формування позитивного ставлення до рухової діяльності. А зараз запрошую вас у світ розумних килимків. Килимки багатофункціональні, вони виготовлені з тканини, застосовуються для закріплення дітьми знань з різних освітніх ліній. Один килимок можна використовувати в різних іграх. Кожен поділений на квадрати. Кількість квадратів різна, це залежить від кількості дітей в групі та завдань, які ми виконуємо. Килимки сприяють когнітивному розвитку з залученням малих форм фізичної активності дітей на основі раніше здобутих навичок. Сірий килимок ми використовуємо на заняттях з художньо-мовленнєвої діяльності. В групі розкладені картки до ілюстрації до казок, діти їх знаходять і викладають сюжет в певній послідовності. Після чого ми починаємо з дітьми переказувати вже знайому казку або казку, з якою познайомились на занятті. Також ми сірі килимки використовуємо і е, на заняттях з ознайомлення з елементами грамоти. Тут ми можемо робити схему звукового аналізу слова, можемо використовувати е, схему речення складати. Діти викладають зображення предмета і е, потім роблять звуковий аналіз слова. Останнє перевіряють дитину. Також можемо використовувати на закріплення геометричних фігур. Тут ми підбираємо відповідність по формі, а на цьому слайді по, за кольором. Для ускладнення ми можемо брати і форму, і колір. Це гра куб. Діти по черзі кидають куб і просувається по килимку та дитина, у якої на кубі випала геометрична фігура, яка на килимочку. Червоні килимки ми використовуємо на сенсорно-пізнавальному розвитку. Закріплюємо знання про числа, співвідношення множини і числа, гра «Хто що їсть», ознайомлення дітей з соціумом і ознайомлення дітей з природою. Зараз я хочу продемонструвати вам матеріал, який був ще виготовлений до килимків. Це цифри з фетру. Підбираємо відповідну цифру до множини, відповідь до приклада, можемо використовувати як сусіди числа. На цьому слайді матеріали для співвідношення цифри і множини, до гри маршрут, картки, також кольорові прямокутники ви вже бачили, і білі для співвідношення форми і кольору. Це картки у нас для художньо-мовленевої діяльності. Закріплюємо сюжети казок. На цьому слайді картки ознайомлення дітей з соціумом та природою. Це гра у нас «Хто що їсть». Діти підбирають або тваринку до їжі, або навпаки їжу до тваринки. Це у нас матеріал, який ми використовуємо на розвитку мовлення та ознайомлення з елементами грамоти. Це геометричні фігури, які ми використовуємо в грі куб, маршрут. В відеоіграх для рухової активності дітей ми використовували зображення рухів, такі як долоньки плескаємо, смайлик, нахили голови праворуч і ліворуч, ножки у нас стрибають та тупають. Також використовували відео з показом рухів. Човен пливе, їде потяг, діти повторюють за нами цей рух. Літак летить, разом з нами діти роблять, і машина їде.